У Рівному на Майдані Незалежності попрощалися з Олександром Мельником. Олександр народився у Рівному, навчався у місцевій школі. Згодом здобув освіту в професійно-технічному училищі, працював охоронцем.
Якщо ми не будемо пам'ятати свою історію минувші дні, ми можемо втратити історію та, що не збудеться, тобто втратити майбутнє. Тому маємо бути такими. Тому що заради цього наші хлопці, новопреставлений воїн-герой Олександр, і подібно багато таким, як він, приносять себе жертву.
Захисник проходив строкову службу у прикордонних військах у 1984 році. У перші дні повномасштабного вторгнення долучився до лав Збройних сил України.
Всі служать, син служить, батько служить. Він вибрав, дружина хворіла, але він вибрав все-таки служити не. Хоча міг і не служити, бо по сімейних обставинах, але він свій шлях вибрав захищати Україну.
Військовослужбовець загинув на Донеччині 9 лютого цього року. Йому назавжди залишилося 56.
Хороший друг, хороший батько, хороший дідусь. Останній раз бачила влітку, з внучкою гуляв за ручку. Внуки лишилися без діда, дружина без чоловіка, діти без батька. Прекрасна сім'я, прекрасна родина. Шкода.
Поховали військовослужбовця на кладовищі Нове. Вічна слава та шана герою.
Воїв на щитах несли, як летіли журавлі.
Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.